Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 11 січня 2024 року, паралельно з розглядом справи проти Дональда Трампа в Нью-Йорку, відбувався розгляд ще однієї справи в Каліфорнії, міста Лос-Анджелесі, і вже в цій справі фігурантом є син діючого президента Джо Байдена Гантер Байден. Вчора він вперше з'явився у федеральному суді в Лос-Анджелесі у податковій справі. Раніше ми говорили суть відповідної справи, і якраз вчора було перше слухання. Загалом Гантер не визнав себе винним за федеральним звинуваченням, яке йому висунули в Каліфорнії за нібито несплату понад 1 мільйона доларів податків. Гантера загалом звинувачують за 9 пунктами, які пов'язані з ухиленням від сплати податків. Він ухилявся декілька років, проводячи розкішне життя, як зазначає CNN. Адвокат Гантера говорить, що ці звинувачення становлять не що інше, як політичну хитру роботу. Варто нагадати, що цю справу порушив спеціальний прокурор Девід Вайс. Суд швидко приступив до призначення дати судового розгляду, а також кінцевих термінів подання та слухання справи. Суддя Марк Скарсі призначив наступний судовий розгляд у справі на 20 червня 2024 року. Водночас слухання по цій справі також заплановані на кінець березня 2024 року. Тобто і в кінці березня можуть бути слухання, і відповідно 20 червня 2024 року також має відбутись розгляд справи. І коротко розповім витяг з обвинувального акту, так, в чому ж Гантера звинувачують. Гантер взяв участь у чотирирічній схемі несплати щонайменше 1,4 мільйона доларів у вигляді самонарахованих федеральних податків, які він заборгував у період з 2016 по 2019 роки. Підсудний витрачав ці кошти на власні блага, і там, власне, перелічалось на що саме, а не на сплату податків. І загалом також говориться про те, що Гантеру загрожує до 17 років ув'язнення, тобто це максимальний термін, який Гантер може отримати. І разом з цим Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки наступного тижня може проголосувати резолюцію щодо неповаги Гантера, бо він не прийшов на дачу свідчення до комітетів з нагляду та судового комітету за повісткою Ми про це, до речі, також говорили, що ця подія мала місце. Ось така справа розглядається в Лос-Анджелесі щодо сина президента США Джо Байдена. Ми будемо далі слідкувати за цим судовим процесом, тому що він також може вплинути на політичні і електоральні бали, але вже тут ми говоримо про Джо Байдена. Тому надзвичайно важливо розглядати і ці матеріали, тобто на паралелі. Так, судові процеси, які ми спостерігаємо в контексті колишнього президента США Дональда Трампа, і ось такий судовий процес, який розглядається в контексті Гантера Байдена. Байден і Трамп є основними кандидатами, так, на посаду президента США в 2024 році, про що свідчать соціологічні опитування, тому ми це будемо знову ж таки обговорювати і, власне, спостерігати, як це буде впливати на їхній електорат. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!